Друзі, доброго дня! Мої вітання з Київщини. Сьогодні десяте вересня, неділя. Знаходимося тут біля мого так званого міні-винограднику. Тобто я тут посадив чотири кущі винограду на ось такій двоплощинній шпалері. Ну і сьогодні хочу поговорити про один із них, виноград, який називається Кішмиш Красний. Ну, зараз підійдемо до нього, а поки що ось перед нами шахіня Ірану. Уже визріває, майже готова. Далі ось іде монарх, такий красавець з такими ягодами великими. Уже готовий. Ну і хочу підійти до ось тут між міжряддях. Там далі перчик росте, тут квіти. Ось із цього боку монарх також покажу, як виглядає монарх. Там далі знов шахіня пішла. Ось. А тут росте в мене такий кущ, який називається кишмиш красний, він же червоний. Ну, друзі, не знаю чому, але в цьому році на ньому зав'язалось рівно півтори гроздочки зачепилось. Ось одна така, нічого. Ну і дві такі невеличкі, там ще одна. Чому так, не можу зрозуміти. Ось тут поруч росте в мене пам'яті вчителя. Уже практично зрізаний, тут залишилось трошки п'ять грон. А ось на цьому кущу ще ніхто нічого не зрізав, тому що нема чого зрізати. От зав'язалась одна грона отака от, і дві маленьких. І ну що спочатку зразу падає на думку. Ну, треба викорчувати, мабуть, його і посадити новий нормальний сорт винограду. Але от коли спробував цю ягоду, до речі, в тому році було вже перше плодоношення, десь, я знаю, порядка, може, десяти грон зав'язалось, все нормально, лоза визріла. Так, також і в цьому році. Ну, ця трошки вже жирує ось. А так лоза визріває чудово на ньому. Все, все по стандарту обробки, пасинкування, все як, як має бути, все робив, як і зрештою винограду. Але в цьому році оце чогось така от, таке чудо вийшло. Одна грона, скажімо так, на п'ятирічний кущ.
Ну, спочатку подумав викорчувати, а зараз так прийняв рішення. Думаю, не буду я його викорчовувати. Е, прививати, мабуть, скоріш за все, що буду прививати, але постараюся на ньому е, залишу два рукави замість чотирьох чи п'яти. От, повноцінних таких по півтора-два метри рукави визріють, я залишу. А решту, решту, ось так ось пообрізаю на сучки. І наступного року, думаю, його перепривию. Тобто зроблю п'ятдесят на п'ятдесят. Хай залишаються два рукави цього кишмишу і якісь інші прививки привию. А там уже як буде. Чому я не хочу всього його прививати? От зараз от зірвав ягідку, спробував, друзі, а вона один в один нагадує мені кавун. Ось такий звичайний наш херсонський кавун. І по своїй так м'якоть така консистенції такої, і також по смаку. Тобто такий цікавий чудо-виноград. Але чому він такі результати паршиві в цьому році видав? Це питання. Якщо, друзі, маєте якусь думку з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Велика подяка за підписку, за вподобайки. Все, всім гарного здоров'я. Всім до побачення.